Війна стирає всякі лінії, і, на жаль, забирає багато людських життів. Війна несе з собою руйнування, війна несе з собою біди, біженців змушує залишати свої домівки і багато горя. І ми бачили ціну того, як затримка з постачанням Україні озброєнь зменшує спроможності Збройних сил України і зменшує наші можливості відбивати ворога. Тому питання про зброю в цілому, а окремо про зброю далекосяжну, під час війни це є ключове питання, оскільки ми бачимо і знаємо вже з власного досвіду, що будь-які переговори з нашим ворогом, з ворогом московським, можна вести тільки з позиції сили. Коли ми говоримо про захист території, ми завжди пам'ятаємо, ми це бачимо, на жаль, щодня, що для ворога ці поняття є зовсім умовними. Вони не вживають ніяких червоних ліній. Харків, торговельний центр, керована бомба, потужна, скинута просто на мешканців міста. Е, які ще треба лінії чи приклади для того, щоб прийняти рішення, що можна і необхідно це зробити? Йдеться про те, що якщо ми, наша, наші Збройні сили, наша військова розвідка достеменно знає і перевірила інформацію про те, що, наприклад, є арсенал тих самих бомб керованих, і вони знаходяться отут, в межах досяжності зброї, і їх всі можна знищити. І тоді жодна з цих сотень бомб не полетить на наших громадян. Безумовно, це треба зробити. Це в інтересах безпеки, життя українців, в інтересах наближення перемоги. Деякі країни і лідери цих країн одразу заявляли про те, що це справа України вирішувати, як застосовувати таку зброю. Не так давно з візитом в Києві був державний секретар Сполучених Штатів Америки Блінкен, який також висловлювався на користь того, що такі рішення мають приймати самі українці. Ми чули і чуємо також, наприклад, заяви канцлера Шольца про те, що ракети далекої дальності, які продукує Німеччина і могла б надати Україні, мають програмуватися чи можуть програмуватися виключно німецькими військовими інженерами. Все це ми чуємо. А ми також розуміємо і переконані в тому, що вирішальне слово Повинні мати Збройні Сили України. Вони найкраще знають, наші генерали, наші командири, куди і як спрямувати той наявний вогневий потенціал, який є в їхньому розпорядженні. Вони знають, добре знають ціну кожної такої ракети і знають, що якщо вона не досягне цілі, то ми зменшимо свої спроможності. Тому такі цілі будуть добиратись дуже ретельно і дуже виважено. І рано чи пізно це буде зроблено. Путіну вдалося перебудувати вже економіку на військові рейки. Вони дедалі більше продукують озброєнь і боєприпасів за допомогою їхніх партнерів. Ми про це знаємо. І знаємо також про те, що зараз в Сполучених Штатах Америки опрацьовуються ці питання. Два питання. По-перше, санкції проти Китайської Народної Республіки за постачання продукції подвійного призначення для Росії. І, по-друге, застосування американської зброї, яка надається для потреб Збройних сил України. Я впевнений, що наші військові з їхнім досвідом і з їхнім бажанням захистити і перемогти використають всі надані нам можливості виключно так, як це потребують інтереси на полі бою. Виключно для того, щоб більше знищити спроможності ворога і наблизити нашу перемогу. Тому для мене немає сумнівів, що головне слово має бути і буде за Збройними силами України.